Уявіть собі Різдво без прикрас. Тільки перша зоря, стіл і правила, яких дотримувалися століттями. У давній Україні не чекали на зорю заради романтики. Це був простий природний сигнал. Закінчилася робота, починається спільна вечеря. Усі мають бути вдома, під контролем, у теплі. Кутя теж не була випадковою стравою. Зерно, мед, мак, сушені фрукти – усе з того, що добре зберігається взимку. Страва позначала завершення посту і дозволяла розподілити запаси так, щоб вистачило до весни. Традиція дванадцяти страв не означала розкоші. У багатьох селах це були прості страви з круп, городини, сушених фруктів і риби. Число допомагало навести порядок, перевірити, чи родина встигла приготувати усе потрібне, чи є чим пригостити колядників, чи вистачить запасів. Святкова вечеря була перевіркою організованості домогосподарства. Чиста скатертина, окремий посуд, усі на своїх місцях, ніяких гучних суперечок. Сьогодні це виглядає як обряд. А колись це була чітка система безпеки і дисципліни взимку. У повному відео про історію Різдва розбираємо, як ці правила формувалися від Київської держави до наших днів.